Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з оповіданням Василя Сухомлинського "Петрик, собака і кошеня". Маленький Петрик ішов стежкою в саду. Бачить, біжить великий собака. Петрик злякався, хотів тікати. Та раптом до його ніг притулилась маленьке кошеня. Воно втекло від собаки, просило Петрика: "Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра". Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався в кущах. Давайте згадаємо, хто біг назустріч Петрику? Чому передумав Петрик тікати? Що ніби просило кошенятко у Петрика? Як вирішив діяти Петрик? Собака зупинився і... А тепер спробуйте переказати оповідання за малюнками. Молодці! До побачення!